Так. Нема закону, який би вимагав звертатись на.
Ще стаття.
Нема закону. От все законодавство перегляньте, нема такої вимоги.
Відмова не пункту на роботу. Чи це питання? Ну, причини.
Прошу? Ну, тут причину треба вказувати, так.
Ну, вказуємо причину відмови в наданні документів, передбачених частиною другою
Так.
Зараз, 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 зараз.
статті 24 Трудового кодексу України. Можете мені виписати, ви собі читайте.
Так. Відмова.
Да.
Причина.
Відмова в наданні документів, передбачених частиною
Зараз.
перша,
Відмова.
друга статті 24 епізоду
В наданні
другої частини,
документів, передбачених.
частиною другою.
Зараз. Ну. Частиною другою.
Хочеш, я покажу.
України. Так.
А ви потім вважаєте, що ви не контора. 5 чоловік, ну, одного безробітного оформляють.
Угу.
Я забороняю себе знімати.
Сьогоднішню дату, так?
А я теж забороняю себе знімати. Ви мене вже скотчем знімаєте.
А ти назвався, що ти на посаді, зараз робочий час, а згідно закону про інформацію я маю право тебе знімати, а ти вчинив злочин щойно.
Я не вчинив ніякого злочину.
Вчинив.
Не вчинив.
Бо що я заборонив, бо я фізична особа.
Ставте.
Я не юридична.
Даю тобі тоді корінець, собі забираю.
Та ви що? Я не вчинив
Так.
Печатку ми беремо.
злочину ніякого.
Ну, начальник Служби безпеки, треба читати КПК, Кримінальний кодекс.
Ви впевнені, що я вас знімаю? Ви читайте уважніше.
А я читав давно, і я з ним дуже добре ознайомлений.
Ходіть зі мною. Я поставлю.
Куди я маю йти?
Зараз я поставлю печатку і ми вам віддамо корінець.
Гаразд.
А корінець там. Корінець 20 залишається, так?
Так.
Алло.